Вітаємо і пропонуємо оглянути матчі двадцять другого туру Української прем'єр-ліги. Ви побачите усі голи та ключові моменти усіх матчів, а жоден суперечливий епізод не залишиться нерозібраним. Приєднуйтеся до ютуб каналу FanDay, адже з нами цікаво. Розклад матчів двадцять другого туру до вашої уваги, а поки просимо вас вподобати це відео, адже це сприяє популяризації україномовного футбольного контенту в Ютубі. Гарного перегляду! В одному з найцікавіших матчів туру «Динамо» завітало до Львова в гості до «Руха». І на одинадцятій хвилині кияни вийшли вперед в ефектному стилі. Шапаренко знайшов Буяльського у чужому штрафному, той фантастичним пасом продовжив на Ваната, і Владислав чітко переграв голкіпера. А після гравці «Динамо» привітали Миколу Михайленка з народженням сина. Ну а Владислав Ванат з тринадцятьма голами продовжує впевнено йти до звання найкращого бомбардиру сезону. Господарі відповіли майже одразу. Слюбик прорвався до воріт і прострілював вздовж, але Нещерет забрав до рук. Доволі суперечливим видається момент з падінням Климчука на двадцять восьмій хвилині у єдиноборстві з Михавком. Насправді Тарас Михавко прихоплював суперника за плече, чим ризикував привести пенальті. З іншого боку, він ніби не робив ніяких рухів, щоби Климчук впав так, ніби від поштовху. Якщо не згодні, пишіть рух пенальті у коментарях. А «Динамо» відповіло голом. Нещерет спрямував на вістрі атаки, Ярмоленко обігрався спершу з Буяльським, а потім з Шапаренком і знайшов капітана, який замкнув у дотик. Ледві вибив м'яч уже за лінією воріт. У Буяльського вже шість голів та стільки ж асистів у цьому сезоні української прем'єр-ліги, і він заслуговує на вашу вподобайку. Непоганий момент був у Руха, аби відіграти один м'яч на старті другого тайму, але завершальний удар Карабіна великою проблемою для Нещерета не став. Куди загрозливішим став постріл Підгурського в дотик після подачі з кутового, проте цього разу Нещерет дістав з-під поперечини. Як і впорався голкіпер «Динамо» з ударом Рябова за меж штрафного. Команда Шовковського продовжує свій шлях без поразок у чемпіонаті. Рух «Динамо» нуль два. Оболонь у сонячному Києві приймала «Шахтар». Перед початком гри Георгій Судаков отримав нагороду найкращого гравця У П Л дві тисячі двадцять четвертого року.
Саме він міг відзначитися ефектним голом на четвертій хвилині, але з гострого кута поцілив у поперечину. А всередині першого тайму гірники вийшли уперед. Судаков розіграв кутовий з Алісоном, то обігрався з Бондаренком, і Артем м'яко подав на кут воротарського, де Ігіналдо вистрибнув вище за усіх і головою спрямував м'яч у сітку. Третій асист Бондаренка цього сезону і четвертий гол Егіналду. Оболонь відповіла миттєво. Черненко навісив з правого флангу, Устименко бив головою, проте не влучив. Хороший момент мали пивовари на шістдесятій хвилині. Бичик прострелив, Устименко бив з-під грама, однак повз. А тут дива марнотратства продемонстрував Кевін. Марлон видав класний пас через усе поле. Марченко помилився на виході, але в останню мить завадив пробити Кевіну у порожні ворота. Оболонь відповіла своїм змарнованим моментом. Бичика вивели на ударну позицію, однак він не поцілив. А на вісімдесят дев'ятій хвилині Шахтар поставив крапку. Це Кевін продерся повз двох суперників до штрафного і покотив на Глущенка, а двадцятирічний півзахисник протиснув ще двох опонентів і впевнено спрямував м'яч у ворота. Вихованець гірників відзначився дебютним голом у футболці оранжево-чорних. У компенсований час Оболонь мала змогу відіграти один м'яч, однак Приймак поцілив у поперечину. Непроста перемога команди Пушича. Оболонь Шахтар нуль два. Олександрія завітала до лівого берега і мала змогу відкрити рахунок на тринадцятій хвилині, коли Смирний головою замикав подачу зі штрафного, але Механів перевів на кутовий. Проте буквально наступний стандарт став результативним. Кравченко подав з кута, а той таки Смирний головою спрямував у сітку. Між іншим, Микита Кравченко записав на свій рахунок уже сьомий асист цього сезону, і за цим показником він у топ три найкращих гравців У П Л. Ще в першому таймі Безерра міг збільшувати перевагу гостей, але його прихований удар виявився надто слабким. А на старті другого тайму Безерра класно прийняв м'яч в оточенні двох суперників і пробив на виконання, однак поцілив у стійку. Команда Ротаня продовжує гонку за чемпіонством. Лівий берег, Олександрія нуль один. Ел Ен Зе у Черкасах приймав Полісся. На третій хвилині Ейнел ефектно пройшов кількох суперників і дістався до воріт під гострим кутом, але не знайшов потрібного завершення. Невдовзі господарям здалося, що вони мають отримати право на пенальті, адже м'яч нібито влучив у руку Віале у штрафному житомирян. На повторах бачимо, що це дійсно мало місце. Щоправда, бразильський захисник зупинив м'яч п'ятою точкою, від якої той зрикошетив у руку. Тобто формально контакт руки з м'ячем був, але він уже не впливав на епізод. Якщо вважаєте, що рефері все одно мав призначати пенальті, пишіть Ел Ен Зе пенальті у коментарях.
Полісся відповіло голом на двадцять шостій хвилині. Це Чоботенко замкнув подачу з кутового. Однак після втручання ВАР взяття воріт зараховано не було, адже перш ніж опинитися в сітці, м'яч влучив у руку гравцю Полісся. Якщо не згодні з цим рішенням, пишіть «Полісся гол». А далі житомиряни випробовували долю дальніми ударами зі штрафних, однак без результату. По перерві гості тиснули, але їм бракувало якісного завершального удару. На п'ятдесят третій хвилині Олексій Гуцуляк виважено пробив за меж штрафного, однак після рикошету від ноги суперника м'яч поцілив у поперечину. А от розіграш кутового таки став результативним. Назаренко навісив, а Крушинський, по суті, завів м'яч у ворота. Можливо, і без великої естетики, але вкрай важливий гол для вовків. Господарі побігли відіграватися. Пасіч бив за меж штрафного без особливих проблем для Кудрика. А от удар Бітона з дальньої відстані виглядав куди загрозливішим. Щоправда, Кучуренко також потягнув. ел ен зе так хотіли відігратися, що ледве не допомогли забити супернику другий гол. Наумець виконав невдалий пас назад, однак сам же і нейтралізував Брістріча, який дуже довго готував удар зі штрафного майданчика. Непроста, але дуже важлива перемога команди Ашура. ел ен зе Полісся нуль один. Ворскла приймала колишню команду свого тренера Юрія Максимова «Кривбас». Хороший момент для господарів в дебюті зустрічі створив Крупський. Ефектно обійшов Роменчука у чужому штрафному і віддав на Скляра з-під задираки. Той пробив, але Кліщук дістав. Кривбас відповів голом. На сороковій хвилині гості швидко виконали аут. Хомченовський обігрався з Микитишиним, той знайшов Твердохліба і Єгор в дотик головою перекинув м'яч над Ісенком. Здається, дев'ятий гол для гравця Кривбасу у цьому сезоні заслуговує на ваш лайк. Ворскла намагалася відігратися, але в них мало що виходило в атаках. Уже ближче до завершення Крупський бив з середньої відстані, без проблем для Кліщука. А от Кривбас міг забивати і другий. Іліч ідеальним пасом знайшов Хомченовського, якого забули суперники поблизу власного воротарського. Той бив на протиході, але не влучив у площину. А як гості не забили у цій атаці, просто незрозуміло. Сосу захисники Ворскли забули у приблизно схожій позиції, проте, як і Хомченовський, він пробив повз. У компенсований час Кривбас мав ставити крапку. Бандейра кросом знайшов Задираку, той бив з льоту в дотик, однак Ісенко врятував. Полтавці поступаються мінімально. Ворскла Кривбас нуль один.
Найбільш результативний поєдинок двадцять другого туру пройшов у Львові, де Карпати приймали Чорноморець, який дебютував під керівництвом Олександра Кучера. Одесити почали гру рішуче і навіть мали свої моменти, проте ударом бракувало влучності. Бажання не бракувало, а от влучності і якості в завершенні загалом навіть дуже. На тридцять восьмій хвилині господарі отримали право на пенальті. Рудько грав на виході і зачепив Костенка. Гравець Карпат класно закрив м'яч корпусом і, по суті, змусив голкіпера влучити рукою в нього. Рішення ж арбітриня Анастасія Романюк приймала після перегляду повтору на ВАР і таки вказала на одинадцятиметрову позначку. Бруніньо пробив таким чином, що Рудько вгадав напрямок, але м'яч пройшов повз руки воротаря. Майже одразу класний момент сам собі створив Очеретько, однак голкіпер з його непростим ударом впорався. М'яч підібрав Ігор Невес, ногу якого з боку штрафного навіщось зачепив Арсіч. Після чого гравець Чорноморця благав Романюк переглянути повтор. Вона його порадою не скористалася, ну а ми в повторі бачимо, що гравець одеситів наступив на ногу бразильцю, хоч той і падав доволі картинно. Цього разу Бруніньо розвів м'яч та Рудька по різні боки і збільшив перевагу Карпат. По перерві класно бив з дальньої відстані Скиба, але Кінарейкін дістав з-під поперечини. І майже одразу Бруніньо оформив хет-трик, цього разу з гри і класним ударом за меж штрафного. Між іншим, це вже сьомий гол бразильського легіонера Карпат. Невдовзі львів'яни могли робити рахунок розгромним. Чачуа бив з незручної позиції ближній кут, але Рудько дістав. А згодом Бруніньо виступив у ролі асистента для Яна Костенка. Сім голів плюс асист – дуже непоганий показник бразильця у шістнадцяти матчах цього сезону У П Л. На сімдесят шостій хвилині у складі Чорноморця дебютував зірковий новачок Ярослав Ракицький. Зауважимо, що львівська публіка зустріла його невдоволеним галасом. А господарі могли забивати і п'ятий гол, проте Рудько ногою парирував удар Чачуа після передачі з глибини. В продовженні він же впорався з добиванням Краснопіра з близької відстані. А тут Ракицький зустрів суперника жорстким підкатом, за що отримав жовту картку. І він, і тренер одеситів Олександр Кучер. Хоча в повторі бачимо, що досвідчений Ярослав зіграв дійсно чітко в м'яч. Дебют Кучера провалився. Карпати Чорноморець чотири нуль.
Колос завітав у Київ в гості до Зорі і міг виходити вперед на двадцятій хвилині. Рапай та Ковталюк вийшли вдвох на ударну позицію. В підсумку бив українець, але Сапутін парирував. А визначальним став момент на тридцять восьмій хвилині. Тронтель жорстко зустрів суперника після невдало розіграного луганчанами кутового і отримав жовту, яка виявилася для нього другою. І в більшості Колосу стало відчутно легше. Щодо перерви Цуріков розігнав атаку через центр, а потім пішов на завершення і головою замкнув навіс велетня. Досвідчений Цуріков провів епізод просто ідеально та, ймовірно, отримав для себе ще більшу мотивацію. Адже на п'ятдесят восьмій хвилині він оформив дубль. Партнер впав у чужому штрафному, арбітр показав, що треба продовжувати. Цуріков отримав м'яч і класно пробив у верхній ближній з-під Башича. На повторі бачимо, що Цуріков в офсайді точно не перебував, але розвиток епізоду, здається, дещо спантеличив гравців Зорі, які в підсумку заздалегідь виключилися з епізоду. Колос зупинятися не збирався і на шістдесят третій хвилині зробив рахунок розгромним. Зорі гостро бракувало одного гравця, і суперник цим повністю скористався. Оріховського забули в штрафному, і він розстріляв ворота. Власник Колоса Андрій Засуха, який загубився на трибуні серед глядачів, виглядав щасливим. А Оріховський відзначився лише другим голом цього сезону У П Л. Могли гості забивати іще один, однак Болівар поцілив у стійку. А згодом Рапай потужним пострілом струсунув поперечину, а з добиванням Краснічі впорався Сапутін. Перша перемога ковалівців під керівництвом нового старого тренера Руслана Костишина. Зоря Колос нуль три. Інгулець приймав Верес у Кривому Розі. На старті Дахновський перевірив долю ударом за меж штрафного, але Паламарчук спокійно забрав. А всередині першого тайму Волохатий оступився і врізався у Куцію, спричинивши йому травму. Легіонер Вереса не лише не зміг продовжувати гру, а й його було доправлено до лікарні. Дахновський продовжував бити з-за меж штрафного, однак Паламарчук і надалі демонстрував свою переконливу реакцію. А вже у другому таймі захисники Інгульця дали Степанюку пробити з близької відстані, проте він просто не влучив. Ну а наприкінці гри Гайдучику не вистачило влучності, щоб все ж таки забити переможний гол для гостей. В підсумку Інгулець Верес нуль нуль.
Дивимося на результати всіх матчів двадцять другого туру. Полісся мінімально здолало Л Н З, а Олександрія – лівий берег. Шахтар на виїзді обіграв Оболонь, а Динамо з таким самим рахунком – Рух. Який матч вам сподобався найбільше? Усі шість лідерів здобули перемоги, тож залишилися при своїх. Ви вірите, що Динамо цього разу стане чемпіоном України? А яке місце тоді посяде Шахтар? Пишіть у коментарях. В нижній частині турнірної таблиці очки здобув лише Колос, завдяки чому ковалівці залишили зону перехідних матчів. Однак інтрига у цій боротьбі обіцяє бути шаленою до кінця сезону. Владислав Ванат відірвався від усіх своїх переслідувачів на відстань щонайменше трьох голів. У групу лідерів також повернувся Єгор Твердохліб. Наступний тур стартує в п'ятницю четвертого квітня. Особливо цікавими видаються зустрічі Олександрії з Кривбасом, Шахтаря з Вересом, дербі Динамо з Лівим берегом та матч Полісся Карпати. А який поєдинок ви чекаєте найбільше? Пишіть у коментарях. А також вподобайте це відео, якщо вам сподобався наш огляд. Гарного вам тижня!